Дуже б хотів зазначити один важливий момент, бо наші вірні завжди кожен хоче десь себе виділити більше, щось накласти, якусь більшу метаною, скажімо так. І починають собі брати там строгіші пости, щось більше, там, більше не їсти цілими днями. Це дуже важливо бути обережним, бо піст зобов'язує від 14 до 60 років людей, так, хворих, вагітних, людей, які не мають якісь певні вади, вони позбавляються. Якщо людина також десь подорожує більше 8 годин вже в дорозі, вона може щось з'їсти. Тому для нас, для мене, особливо як священика, інколи дивно, коли людина приходить і каже: ой, отче, собі пообіцяла цілий тиждень там бути тільки на хлібі і на воді. Я питаю, і каже, і порушила це там, та? Чи відмовилася собі від цукерків, від солодкого, і порушила це. І вона вважає, що це є гріх, який вона зробила. Ну, мої дорогі, а я зразу питаюся, кажу, а ви брали благословення у священика? Ну, такі, та ні, та я сама собі таке от придумала, знаєте, і хочу дотриматися. Тому тут дуже треба обережно. Порушенням є тоді, коли ми порушили оцей церковний припис, в якому є приписано, коли можна м'ясо, коли не можна м'ясо. То з того ми тоді навіть сповідаємося та перепрошуємо Бога щиро в молитві і у сповіді. Але якщо ми щось більше собі наклали, це має бути з благословення священика. Прийдіть собі, скажіть, я би хотіла додати собі, отче, до того посту ще якесь навантаження більше. І, відповідно, тоді священик вже розпитавши вас, поцікавившись, чи не маєте проблем зі здоров'ям, в яких ви обставинах знаходитеся, тоді він або дасть, або не дасть таке благословення.